Доброго ранку вдома. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу і болісну тему – про неконтрольоване використання синтетичного опіату налбуфіну в Україні. В етері «Ранку вдома» авторка розслідування «Налбуфін. Вигідна залежність» Інна Білецька. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, про предмет і мету вашого розслідування, дослідження. Скільки воно тривало, як відбувалося?
Ми намагалися дослідити, чому опіатний, синтетичний опіат налбуфін досі знаходиться фактично в вільному обігу, чому його досі можна купити в аптеці. А, офіційно його можна купити за рецептом, але за нашими спостереженнями, і це те, що ми довели, його можна купити і без рецепту. Тобто ми мали велику кількість інформації про те, що цей препарат можна купити в аптеці без рецепту. Ми вирішили це самостійно перевірити, і буквально на якійсь другій чи третій спробі нам це вдалося. Причому нам це вдалося не десь в віддаленому регіоні, нам це вдалося зробити в Києві. Отже, це синтетичний опіат, який був розроблений для лікування хронічного болю, для лікування больового синдрому як такого. І виробники, власне, розробники передбачали, що він використовуватиметься якийсь короткий термін, оскільки цей опіат викликає залежність. Він впливає на специфічну групу рецепторів, нібито не впливає на дофамінові рецептори, тобто від нього не кайфують, якщо простими словами говорити. І це за так як ми зрозуміли ідею розробників, не повинно було би робити його привабливим для рекреаційного вживання. Ще крім цього, цей опіат вважається за висновками розробників і дослідників, що він не впливає на дихальну функцію, він не пригнічує дихальні центри і, власне, тому він вважався таким більш безпечним, ніж інші опіати, і таким чином він потрапив, власне, на медичний ринок.
Угу.
Чому ми взялися досліджувати? А, тому що, по-перше, дивно, що опіат знаходиться у вільному обізі, обігу, а що його можна купити. По-друге, наша журналістка Ганна Калаур прочитала дослідження а, журналістки «Суспільне новини» а, про налбуфін і з'ясувала для себе, що вона купувала синтетичний опіат без рецепту для свого знайомого військового, і що цей опіат викликає залежність, і запідозрила, що ця залежність уже може бути у її знайомого військового, що пізніше підтвердилося. Власне, це така, такий особистий був рушій до цієї теми. Ми взялися досліджувати, і я вам скажу, те, що ми з'ясували, нас відверто шокувало.
Давайте перейдемо саме до цього. Що саме ви з'ясували і яким чином?
По-перше, ми з'ясували, що Ринок налбуфіна росте з кожним роком. Якщо у двадцять першому році налбуфін знаходився на тридцять першому місці за в грошовому вираженні, за кількість, за кількістю проданого, тобто за, за кількістю того, скільки українці витратили на нього грошей в роздрібній мережі в аптеках. У двадцять першому році він знаходився на тридцять першому місці, у двадцять четвертому році цей препарат знаходиться на четвертому місці. Після нурофена, німесила, ксарелто, інших популярних препаратів. Ну, ксарелто – це препарат для судин, і він просто дуже дороговартісний. Власне, через... А в середньому сегменті налбуфін знаходиться в середньому сегменті, і попри це він виходить на ось такі, такий має шалений обіг. А оце це дослідження журналістки Суспільної новини призвело до того, що МОЗ нарешті почав помічати цю тему, нарешті почав говорити, але їхні а, коментарі на цю тему були дуже обмеженими, вони визнали проблему, вони визнали те, що минулого року в Україні було продано три мільйони доз цього препарату. І ми помітили, що вони пропонують такий, за моїми оцінками, я буду зараз говорити свою власну думку, напівкрок. Вони заявили ще на початку року, що цей препарат буде продаватися лише за електронними рецептами, і таким чином вони зможуть контролювати його обіг. Цю ж, цю ж ідею, як єдину можливу зараз і найкращу, нам озвучили у МОЗі тридцять першого березня, спираючись на те, що їм потрібно два-три тижні, щоб завершити всі документальні процеси, і от через два-три тижні цей препарат уже наказом МОЗу продаватиметься лише за електронними рецептами. З тридцять першого березня по сьогодні минуло уже півтора місяці, більше як півтора місяці, власне, цього наказу досі немає. І цей препарат досі можна купити, на жаль, в аптеках без рецепту. Ми з'ясували, що цей препарат викликає стійку і важку залежність. А попри те, що люди не отримують від нього задоволення, вони отримують седацію дуже серйозну, він розслабляє. І а, через оцю седацію, як нам пояснювали лікарі, відбувається пригнічення больового синдрому. Тобто людині не те, що перестає боліти, вона перестає перейматися тим, що їй болить. І люди стають залежними від цього препарату. Ті, з ким ми спілкувалися, вживали до пачки, до десяти ампул на день. Купували, звичайно, без рецепту в звичайних аптеках. Шлях до цієї залежності різний. В неї потрапляють не лише люди, схильні до залежностей, не лише люди, які мали історію залежностей, але й люди з різними хронічними захворюваннями. На превеликий жаль, з чотирнадцятого року починаючи, тими, хто е, отримують цю залежність, стали українські військові. У чотирнадцятому році цей препарат замінив в аптечках, в особистих аптечках військовослужбовців ветеринарний знеболювальний препарат, який там знаходився, і він був в кожній аптечці, його рекомендували застосовувати при пораненнях на полі бою. З аптечок військовослужбовців З С У, я боюся помилитися, але напевно, швидше за все, його вилучили у сімнадцятому році, проте в аптечках особистих нацгвардійців він знаходився до двадцять третього року. Тобто цей препарат купувався для цих потреб державним коштом. А цей препарат використовувався широко в лікарнях українських, проте ми помітили, що в минулому році закупівлі через Прозоро на тендерах цього препарату значно знизилися. Все більше військових почали, військових медиків почали говорити про його небезпеку. Власне, він, попри те, що заявлено розробниками, що він не блокує дихальну функцію, як інші опіоїди, він, як нам пояснили військові лікарі на стабпунктах, він настільки сильно седує, що людина просто може перестати дихати. Одним з героїв нашого розслідування є чоловік, який після а, того, як йому вкололи налбуфін, потрапив в кому, тому що його дихальна функція просто, ну, він просто перестав дихати. І е, ми в розслідуванні розкриваємо як питання залежності, так і питання небезпечності використання цього препарату. І ми запитували себе, і це питання, на яке ми намагалися знайти відповідь, чому такий небезпечний препарат досі такий доступний українцям, і чому його продажі ростуть, а МОЗ з цим нічого не робить. А робочою версією було, була вплив фармринку на ці процеси. Звичайно, довести, ми всі знаємо, що фармацевтичне лобі існує, воно існувало, воно існуватиме завжди у всьому світі, це не якась українська історія в жодному разі. Проте довести вплив фармкомпаній, безпосереднє лобі, вплив на когось чиновників надзвичайно важко, для цього потрібно володіти або якимись е, даними з правоохоронних органів, якщо вони проводили такі розслідування, нам невідомо, що вони такі розслідування проводили. Ми намагалися ці можливість цього впливу встановити через прибутки фармкомпаній, нам вдалося дістати дані і дуже ретельно їх дослідити. В розслідуванні ми говоримо про грошове вираження прибутків фармкомпаній. Так, анонсуючи, скажу, що для одного з лідерів на цьому ринку це сім відсотків прибутку, власне, дохід від продажу налбуфіну, а для одного з лідерів продажів це тридцять сім відсотків всього доходу компанії. Ну, можна уявити, наскільки ці компанії, ми так вважаємо, зацікавлені в тому, щоб налбуфін залишався в такому доволі вільному обігу. І ми ставили запитання перед чиновниками Міністерства охорони здоров'я, чому цей препарат не вносять, як і інші опіоїди, в перелік психотропних речовин.
Вони не змогли нам дати відповідь на це запитання. Єдиним їхнім аргументом, який був ось е, такий зрозумілий мені, це те, що він не входить в список, в перелік таких же, в такі ж переліки в західних країнах. Проте, ну, ми розуміємо, що в нас різні контексти з західними країнами. Ми маємо значно більшу кількість травмованих, ми маємо цю е, історію привчення до цього препарату військових з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, мені аргументи МОЗу видалися зовсім непереконливими. Видається мені, що ця проблема, якщо ми не можемо довести лобі, то те, що є очевидним, це те, що в Україні існує криза знеболення. І уже в дві тисячі десятому році Україна стикалася з морфіновою кризою, так званою, коли вона не змогла запропонувати людям достатнього знеболення, людям, які цього потребували, і за це Україна була критикована міжнародними організаціями в одинадцятому, дванадцятому, тринадцятому роках. Мені здається, що чиновники бояться такої самої критики, вони бояться загострення цієї кризи знеболення, але вони не готові визнавати, що вони стикнулися з кризою знеболення, які наразі не мають ради, окрім як своєю, я би назвала особисто це бездіяльністю, наражати українців на таку небезпеку. Препарат, який, принаймні в аптеках найчастіше, які знаходяться при лікарнях, можна купити досі без рецепта. Як пояснював нам лікар-психіатр, який стикається з проблемами лікування залежності, він каже, приходять до мене військові з ампутованими кінцівками і кажуть, ну якщо я прийду в аптеку і відстібну свій протез, хіба якась фармацевтка відмовить мені в знеболенні цьому, якщо вона не несе за це покарання? Тобто мені здається, що цим розслідуванням ми показуємо, м'яко кажучи, недостатню увагу чиновників Міністерства охорони здоров'я і е, те, що оця їхня бездіяльність може бути злочинною по відношенню до українців, тому що дуже велика кількість людей наражаються на ризик цієї залежності, з якою дуже важко боротися, як і з будь-якою опіоїдною залежністю.
Угу. А всі ці теми дуже детально, наскільки я розумію, ви розкриваєте у фільмі. Як ви над ним працювали, кілька слів, і головне, якою ви бачите аудиторію цього фільму? Кому його треба подивитись?
Ми дум- Ми думали почати працювати над цим фільмом ще з грудня, почали так ем, активно працювати з лютого, у нас були інші розслідування, але ми постійно цією темою займалися. Ми побували на фронті, ми поговорили з бойовими медиками безпосередньо в найближчих до лінії зіткнення стабілізаційних пунктах. Ми не всі ці розмови увійшли до фільму природньо, але їх було багато, консультацій було багато. Нам, на превеликий жаль, відмовили у зйомках в одному з госпіталів, через, посилаючись на те, що в них можуть виникнути проблеми з Міністерством охорони здоров'я, якщо на базі їхнього госпіталя буде підніматися ця тема. Ось Цей фільм уже можна подивитися на ютуб-каналі «Суспільне новини». Називається «Налбуфін. Вигідна залежність». І е, я вважаю, що це фільм, який корисно подивитися однозначно всім військовослужбовцям, тому що там такі самі люди, як вони, розповідають про те, з чим вони можуть зіткнутися. Цей фільм обов'язково потрібно подивитися родинам усіх військовослужбовців, а також, я думаю, усім українцям, тому що з проблемою знеболення а, через наших ворогів, наш через Росію ми можемо стикнутися в будь-який момент, і ми повинні бути готові до того, що на якомусь етапі нашого лікування нас можуть почати знеболювати налбуфіном, чи то в лікарні, чи то в військовому госпіталі. Наш герой про те, що його знеболюють налбуфіном при дуже важких пораненнях, він взнав лише на четвертий місяць, коли е, свого перебування у лікарні, коли його залежність вже була дуже тяжкою, він потім два роки не міг з нею її позбутися. Тобто це небезпека, яка чатує на кожного з нас, і медики переконують нас, що неопіоїдні знеболювальні, більшість з них будуть справлятися з болем на рівних, крім того, вони переконують нас, що від болю ніхто не помирає на, на, на полі бою, і від больового шоку люди просто втрачають свідомість, а ті препарати, які пропонують зараз медики, в першу чергу нестероїдні знеболювальні засоби, це те, що може врятувати бійця і врятувати йому життя, не дати йому померти від використання синтетичного опіату.
Дякуємо за роботу, яку ви проробили, за цю, за, за те, що піднімаєте такі важливі теми і робите це якісно і переконливо. Дякуємо, що приділили нам увагу, і я впевнена, що багато наших глядачів буде уважнішим до цього питання і завдяки фільму, який подивляться на вашому ютуб-каналі також.
Дякуємо вам.
До побачення.